Через бойові дії частина населених пунктів Донеччини досі не отримують централізовану воду або отримують її з перебоями вже тривалий час. Найскладнішою є ситуація з водозабезпеченням у регіонах, які наближені до лінії фронту. Це громади Покровського та Бахмутського району.
Для вирішення цих питань здійснюються місцевою і обласною владою необхідні заходи, зокрема за рахунок обладнання альтернативних джерел водопостачання. Оскільки в ряді альтернативних джерел водозабезпечення вода не відповідала вимогам до питної води, джерела обладнували системами водоочищення. І на кожне джерело є рекомендації, до якому типу вода відноситься.
Як зазначила Марина Білоусова, постійно проходить підтримка гуманітарних місій, до фільтрувальних станцій надходить допомога у вигляді генераторів. Аби убезпечити мешканців, постійно проводяться перевірки проб води з централізованих та нецентралізованих джерел водопостачання.
В цьому році отобрано, досліджено 192 проби води на санітарно-хімічне і 141 проба на мікробіологічне води з альтернативних джерел водопостачання. Ну, перш за все, масово подається вода централізованого постачання, і вона має більш значне епідемічне значення. І за 7 місяців цього року нашою установою було відібрано 2128 проб води, із яких 98 проб, це 4,61%, не відповідали вимогам за мікробіологічними показниками.
Також проводились дослідження нецентралізованого водопостачання у Покровській, Селидівській та Мирноградській громадах, бо більшість води використовується з індивідуальних джерел.
Було досліджено 222 проби, з яких 81 проба, це 36,5%, проби мали перевищення встановлених нормативів за мікробіологічними показниками. На санітарно-хімічні показники з об'єктів нецентралізованого водопостачання досліджено 237 проб питної води, із яких 68,78% мали перевищення встановлених нормативів. Тобто вода децентралізована, вона набагато гірша і за мікробіологічними показниками, і за показниками санітарно-хімічними.
Також активно проводять санітарно-освітню роботу, тобто людям надають інформацію щодо засобів дезінфекції води.
Якщо це індивідуальні колодці чи громадські колодці, є які відхилення і потребує дезінфекція, через територіальні громади розповсюджуються таблетки для дезінфекції води. І якщо у когось є такі потреби мати такі таблетки, то можете звертатися до наших територіальних філій, які працюють.
Фахівці зазначають, оскільки вода зараз може бути не гарантованої якості, її варто вживати тільки після кип'ятіння. Не вживайте воду із джерел, якість яких невідома.